Я гадаю, ви не раз чули про те, що українська мова визнана однією з найкрасивіших, і вона нібито посідає друге місце в світі за мелодійністю після італійської. Мамма мія! Звучить правдиво, згоден. Однак реально підтверджених фактів, що колись відбувалася така подія з визначенням мелодійності чи красивості мов світу, уви, не зафіксована. Кладіть вподобайку, якщо теж вважаєте, що солов'їна краща за макаронну. А з вами Андрюха, і давайте тепер розберемо справжні факти про нашу українську мову. Пристегніться, бо ми поїхали вперед! Розпочнемо спочатку. Яке походження солов'їної? Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно. Однак відомий вчений Василь Кобилюк довів, що вона сформувалася приблизно в 10-4 тисячоліттях до нашої ери. Тому походження найважливіших українських слів слід шукати саме в санскриті, до речі, офіційна мова в Індії, а не в російській, німецькій, турецькій чи інших мовах, які виникли набагато пізніше. Крім цього, українська дуже тісно пов'язана зі старослов'янською, спільною мовою предків усіх сучасних слов'ян, що так само як санскрит є мовою, найближчою до спільної мови перших індоєвропейців. Як доказ цього, в нашому мовленні є багато слів, які майже ідентичні словам у санскриті. До речі, перші слова з української мови були записані у 448 році. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Аттіли, який згодом розгромив Римську імперію, і записав собі у нотатник слова «мед» та «страва». Офіційно ж мову визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Відтак, саме Котляревського вважають основоположником нової української мови. Перший вітчизняний буквар видав у Львові 1574 року першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, який було знайдено у Римі. Зараз же стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Перший офіційний український правопис було затверджено 17 травня 1919 року на загальних зборах Національної української академії наук. Відповідно до даних цієї ж академії наук, сучасна українська мова містить приблизно 256 тисяч слів. Наразі у світі українською володіють близько 47 мільйонів осіб, а рідною мовою її називають понад 37 мільйонів людей у світі. А це 25 місце серед усіх мов. Що ж, продовжуємо тотальну українізацію. Цікаво й те, що за лексичним запасом українська є найбільш спорідненою з білоруською – 84% спільної лексики. Далі йде польська – це 70%, сербська – 68%, а от з російською в нас всього 62% спільних слів. От і 10-й факт. У так званому короткому словнику синонімів української мови зібрано аж 4279 синонімічних рядів, а найбільше синонімів має слово «бити» – аж 45. Цікаво, а хтось хоча б з вас зможе назвати десятку?
На відміну від решти східнослов'янських мов, іменник в солов'їній має сім відмінків. Якщо ж ви вчилися у школі, то знаєте, що нас вирізняє кличний відмінок, який існує також у латині, грецькій та знову у тій же ж санскритській граматиці. А ви замислювались над тим, що в нашому мовленні є три форми майбутнього часу? Нумо згадаймо разом: проста — піду, складна — йтиму і складена — буду йти. Ще однією особливістю вітчизняної є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувально-пестливу форму має, як не дивно, навіть слово «вороги» — вороженьки. А от які букви є найбільш та найменш уживаними в українському алфавіті? Га? Ви поки думайте, а я почекаю. Обрали? Якщо ж ви зупинилися на літері А та м'який знак, відповідно, то вітаю, ви помилилися двічі. Найбільш популярна літера українського алфавіту — це буква О. Найменш популярною в нас є буква Ґ. Гадаю, усі знаєте чому. А ось і повний список найуживаніших літер в солов'їній. Гаразд, з цим розібралися. А з якої літери найчастіше починаються слова? Найбільша кількість слів в українській мові стартують з літери П, натомість найменша — з літери Ф. Її вживають переважно в запозичених словах. Найдовше слово в українській мові складається аж з 30 літер. Спробуйте вимовити самі. <clears throat> Дифлордифенилтрипед... Дифлордифі... Як бачите, хіміком мені таки не стати. Також у нашому мовленні є паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як справа наліво, так і зліва направо. Ось, приміром, «Я несу гусеня» або ж «око». У солов'їній і донині збереглися назви місяців з давньослов'янського календаря, що знову доводить те, наскільки старовинна наша мова. Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали аж 147 мовами народів світу. Найбільше псевдонімів мав поет Олександр Кониський. Свої твори він підписував 141 іменем. У Івана Франка було 99 псевдонімів, а письменник Осип Маковей користувався 56 придуманими назвами. Ну і останній факт. Українська мова має офіційний статус в регіонах Польщі, Угорщини, Хорватії, Боснії й Герцеговини, Чехії, Словаччини, Румунії, Молдови, Канади, Сполучених Штатах та віднедавна ще й в Бразилії. Ось така от вона, солов'їна. Які з цих фактів вас найбільше здивували, а які б ви могли додати від себе? Пишіть про це у коментарях, адже це буде цікаво почитати всім. А також, якщо вам справді цікавий контент, який твориться на цьому каналі, то підтримайте його фінансово. Це справді допоможе у розвитку сторінки. Усі важливі посилання шукаймо в описі. А з вами був я, любитель української мови, Андрюха, і бувайте, товариші! До нових зустрічей, друзі!